П'ятниця, 7 листопада. Традиційно у цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. У студії працює Марія Цепілован. На початку випуску коротко про головне. У Чернівцях відкрили почесне консульство Угорщини. Депутати Чернівецької міської ради продовжили засідання жовтневої сесії. Що важливого розглянули. Облаштували у квартирі нарколабораторію та утримували наркопритон. У Чернівцях затримали порушників. Сьогодні, 7 листопада, на Буковині попрощалися з військовослужбовцями, які загинули, захищаючи незалежність України. Молодшому сержантові Івану Терену останню шану віддали у Новому Киселеві. А з солдатом Богданом Бойчуком попрощалися у Чернівцях. Кортеж проїхав вулицями міста, а церемонія прощання відбулася на центральному кладовищі. Вічна слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким та побратимам. Облаштували у квартирі нарколабораторію та утримували наркопритон. У Чернівцях перед судом постануть двоє чоловіків за виготовлення та збут наркотиків. За даними Нацполіції у Чернівецькій області, 33-річний чоловік облаштував у квартирі нарколабораторію, а його 38-річний спільник утримував наркопритон. Обом загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. У Чернівцях офіційно розпочало роботу почесне консульство Угорщини. Це не просто дипломатичний жест, а розширення присутності країн ЄС і НАТО в прикордонному регіоні, який історично був місцем співжиття різних культур. Почесний консул Угорщини в Чернівецькій області Любомир Маковійчук наголошує, нова установа має стати майданчиком для освітніх, культурних і економічних зв'язків між областями України та Угорщини.
У Чернівцях відкрили почесне консульство Угорщини. Новий дипломатичний осередок має зміцнити співпрацю між двома країнами у сфері культури, освіти, економіки та спільних ініціатив.
Почесне консульство на сьогоднішній день, в сьогоднішній час – це новий майданчик для відносин між Україною, між Буковиною і Угорщиною. Угорщиною нас зв'язують давні стосунки, тому що Угорщина з нами має більше 140 кілометрів кордону. Консульство – це не політика, консульство – це дипломатія. І всі дипломатичні розмови, всі дипломатичні зустрічі, це говорить про те, що ми повинні створювати всі можливості для розвитку економіки, економічних зв'язків.
На відкриття завітали представники місцевої влади, дипломати, громадські діячі та поважні гості. Консул Угорщини в Ужгороді Йожеф Бачкай та посол Угорщини в Україні Онтал Гейзер.
Meggyőződésem.
Україну та Угорщину об'єднує спільна історія і прагнення до співпраці. Обидві країни налаштовані на мир і подальший розвиток гарних і дружніх відносин.
Початку повномасштабного вторгнення це вже відкриття вже другого почесного консульства. Першим була Консульства Південної Кореї. Для Чернівців важливо чому? Тому що налагодження прямих контактів з країнами, налагодження прямих діалогів з країнами в наш час, під час війни, це дуже важливо. А ми можемо говорити про культурний обмін, ми говоримо про обмін знаннями, досвідом, правдою про нашу війну, залученням інвестицій.
Чернівці – це місто культурного діалогу та взаєморозуміння, тож відкриття ще одного дипломатичного осередку лише підтверджує цю тезу.
Ми знаємо, що Чернівці мають добру історію діалогу культур, діалогу традицій, діалогу релігій, мов, етносів. І логічно, що сьогодні в продовження цього відбулося відкриття почесного консульства, і наш Любомир Богданович став в один ряд з почесними консульствами, які вже працюють. Це почесне консульство Німеччини, Австрії, Південної Кореї і Латвії. Дипломатія – це мистецтво домовленостей, мистецтво перемовин. Тому вважаю, що є можливості глибокого діалогу.
Поява консульства Угорщини не лише зміцнить партнерство, а й зробить його помітнішим на дипломатичній мапі Європи. Катерина Тарасюк, Максим Чернега. Новини C4.
Питання комунального майна, звернення до Верховної Ради та бронювання працівників тролейбусного управління. Що важливого розглянули депутати Чернівецької міської ради під час сесійного засідання. Дивіться далі.
Депутати Чернівецької міської ради продовжили засідання 70-ї сесії. Її відкрили 30 жовтня. Втім, тоді встигли розглянути лише частину питань, серед яких переважно освітні. До них повернулися і сьогодні. Зокрема, обговорили, що робити у зв'язку з реформою старшої школи цьогорічним дев'ятикласникам, які не навчалися по програмі нової української школи.
Їм після 9 класу немає куди далі просто рухатися. Для них 10 клас може бути, 11-го просто немає. Тому є таке прохання до вас підтримати це звернення, щоб зробити зміни до статуту таких закладів, де навчаються ще дев'ятикласники старої програми.
Вона може перейти в інший ліцей, має право відповідно до нового закону про нову українську школу. І кількість дітей в 10 класі в ліцеях буде збільшена. І діти будуть так само продовжити навчання на сьогоднішній день 9, 10, 11 клас не за програмою нової української школи.
Все буде добре. Головне – зберегти зараз вчительство.
Для того, щоб було кому навчати. Бо, на жаль, це велика проблема.
Згодом депутати офіційно звернулися до Міністерства освіти України з проханням внести зміни до закону і дозволити дев'ятикласникам довчитися у своїх школах. Підтримали депутати ще декілька звернень. Серед іншого просять уряд збільшити до 75% заброньованих працівників Чернівецького тролейбусного управління. Нині відстрочку мають лише 50% працівників, через що підприємству критично не вистачає водіїв.
Це додаткове, яке ми включили. Це звернення по бронюванню працівників ЧТУ.
Під час засідання депутати виділили 200 тисяч гривень на лікування важкохворої дитини. А ще обговорили питання забезпечення житлом будинків сімейного типу.
У нас зараз є 4 дитячі будинків сімейного типу. Будуть ще, тому що у вас сьогодні в порядку денному є питання по землі, де за кошти, знову ж таки, субвенції державного бюджету буде будуватися дитячий будинок сімейного типу і повністю облаштовуватися. Нам пообіцяли, що до червня місяця цей будинок буде побудований. Відповідно, ще одна сім'я зможе наступного року. Дитячий будинок сімейного типу передбачає наявність від 5 до 10 дітей. Тобто це достатньо багато дітей і потрібні відповідні умови. Ми дійсно купили ці будинки, це в основному Роша.
Приміщення української книги за адресою Центральна площа 10 повернули до переліку майна другого типу. Таким чином, будівля залишається власністю громади та може здаватися виключно в оренду.
Щоб це майно не перейшло в якісь приватні руки, щоб не було якихось незрозумілих ситуацій, не було подальших, не знаю, з нашим комунальним майном в центрі міста ми говоримо про те, що ми включаємо його до переліку другого типу. Тобто це майно буде здаватися лише в оренду і, відповідно, цільове призначення буде культурно-мистецький центр для громадської організації у сфері культури та мистецтва. І залишиться власністю громади.
Розглянули депутати й інші питання, пов'язані з майном громади. Зокрема, більш детально планують вивчити подальшу долю приміщень дитячої бібліотеки на вулиці Скальда, які не використовуються. Їх можуть передати на потреби 18-го ліцею або створити там хаб для ветеранів. Олена Крічко, Микола Ганутін. Новини C4.
Колишній радіоринок, одна з найвідоміших локацій у Чернівцях, повністю зник із міського ландшафту. Замість десятків торгових кіосків нині порожній майданчик. Яка подальша доля території і що про неї думають містяни? Далі в матеріалі.
Радіоринку тут вже немає. Усі кіоски демонтували і територія залишилась порожньою. Що має бути на новому місці, питання поки що відкрите. Тож ми запитали у чернівчан, яким вони бачать подальше використання цієї ділянки.
Я вважаю, люди працювали, це нікому не мішало. Цей час наш. Треба було все, що лишилось так, як було, а потім вже рішати цей вопрос.
Ви, як чернівчани, що б ви хотіли бачити біля церкви на цьому місці?
Благоустрій, щоб красиво було, щоб не було, як кажуть, зараз от пусте місце.
Чи помітили ви якісь зміни от на цій території?
Так, помітив зміни.
Чогось тут не вистачає.
На вашу думку, що б ви хотіли тут бачити, що можна збудувати от біля церкви?
Торговий центр.
Чи помітили ви якісь зміни, якщо дивитись ось на цю територію, там, де був радіоринок?
Так.
Що б ви там хотіли побачити от біля церкви?
Я вам нічого не скажу, я не знаю. <laughs> Я не знаю, я просто ніколи не задумувалась.
Радіоринок, помітили якісь зміни?
Ні, я ним не, ну, я просто біля нього весь час проходив, я ним не користувався. Мені нічого не помінялося.
Що можна для міста зробити? Що ви там хотіли побачити?
Можна, не знаю, може, торговий центр.
Територія колишнього радіоринку належить собору Різдва Христового ПЦУ, тож церковна громада вирішила звільнити її для власних потреб.
Буде засіяна трава, буде сплановано ділянка і будемо коректувати план генеральної забудови всієї території. В нас є напрацювання, але треба внести корективи. Має бути приміщення для збереження господарського, по-перше, інвентаря.
Також у планах зведення приміщення для житла архієрея, адже цього вимагає церковний статут, каже владика Онуфрій.
Це людина чернечого чину, він повинен жити відокремлено від світських суєт. Там повинно бути житло його, можливо, гараж для збереження транспорту, обслуговування його. Там повинні бути якісь приміщення для спілкування, для воскресної школи, для зустрічі з цікавими людьми. І нам треба збільшити територію навколо собору. Вміщаються люди. І це вже років 10 ця проблема стоїть. На таке свято, як освячення Пасхи.
Роботи по облаштуванню релігійна громада планує виконувати поступово. Частина території, що прилягає до колишнього ринку, залишається у власності міста. Раніше під час прес-конференції міський голова заявляв, що у майбутньому тут планують розширити виїзд із вулиці Пилипа Орлика на Небесну Сотню. Катерина Тарасюк, Максим Чернега. Новини C4.
Дрони – очі українського війська. Вони бачать те, що приховано від людського погляду, і рятують життя на передовій. Як українські військові готують молодь володіти сучасними технологіями, знає мій колега.
Російсько-українську війну нерідко називають війною дронів. І справді, безпілотники сьогодні стали однією з головних складових української оборони. Щоб навчити молодь працювати з БПЛА, бійці Нацгвардії провели показове заняття. Бійці підрозділу операторів безпілотних літальних апаратів «Сокіл» 24-го полку імені гетьмана Петра Сагайдачного представили учням техніку, яка щодня працює на передовій. Молодь змогла не лише побачити справжні бойові дрони, а й поспілкуватися з військовими.
На сьогоднішній день кожний підрозділ Національної гвардії є безпілотники. От. Відповідно, про них дуже багато чують, але не всі знають. Думають, що це як в вигляді гри все відбувається. А ступінь складності вона також присутня. До всього потрібно готуватися, всьому потрібно навчатися.
Нацгвардійці продемонстрували учням різноманітні прилади від легких FPV-дронів і розвідувальних мавіків до ударних платформ «Вампір».
Важливість БПЛА дуже велика, так як це саме основна суть і роль. Ми доставляємо провізію, ми знищуємо ворога з неба, ми допомагаємо нашим військовим евакуювати поранених, а також допомагаємо розвідувати обстановку безпосередньо на полі бою.
Під керівництвом інструкторів ліцеїсти пробували самостійно підіймати навчальні дрони, тренувалися орієнтуватися у просторі та відчули, як непросто утримати апарат у повітрі. Хлопці й дівчата ставили безліч запитань про бойову роботу, технічні характеристики і навіть про психологічну підготовку операторів.
Мені дуже сподобалося від цього заходу, коли до нас приїхали з дронами, нам пояснили, що це таке, як ними управляти. Я раніше ніколи не управляла дронами, у нас були тільки на уроках комп'ютерні, на комп'ютерах були, навчили. А так я сама би дуже хотіла з цим займатися, я цим горю. Бажаю бути військовим і допомагати нашій країні.
Дуже класно.
Вам подобається?
Так.
А можливо, в майбутньому самі б хотіли поуправляти дронами?
Можливо, так.
Цікаво дуже. Ну, я б хотіла сама б навчитися, щоб керувати дронами.
А що сподобалося вам більше всього?
Дивитися, як на камеру, як вони літають.
Враження чудові, дуже сподобались дрони, зацікавилось, дуже все гарно.
Який момент був для вас найцікавішим?
Коли нам показували відео та розказували, як саме вони працюють. Мені аж самій захотілося управляти таким.
«Сокіл» – це високотехнологічний підрозділ, де служать пілоти, інженери, фахівці радіоелектронної боротьби та інструктори з бойовим досвідом. Бійці кажуть, готові ділитися знаннями, навчати нових фахівців і запрошують мотивованих хлопців та дівчат долучитися до служби у лавах Національної гвардії. Радислав Українець, Максим Чернега, новини C4.
У п'ятницю 7 листопада Буковина-2 на виїзді протистояла Вінницькій Ниві. Поєдинок завершився сухою нічиєю 0-0. Тим часом основна команда жовто-чорних готується до домашнього матчу з запорізьким «Металургом». Це буде заключна гра першого кола чемпіонату сезону 2025-2026. Нагадаємо, у цьому сезоні футбольний клуб «Буковина» виступає без поразок та має рекордну кількість перемог. Тож команда заслуговує на підтримку своїх уболівальників. Гра відбудеться цієї суботи, 8 листопада о 14 годині. Вболіваємо за рідну команду разом. На цьому ставимо інформаційну крапку. Більше актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Мирних вихідних, на все добре. Побачимось на C4.